Встиг? Встиг. Найс. Робабан. Де звідси? Закрий двері, бляха.
Що? Вибач, мам.
Добре, добре. Вибачаю, вибачаю. Молодший брат. Клас. 35 application. Конечно, я нічого за них не можу купити. Що? Вони майже всі куплю на. Добре. Вибачаю, Матвій, вибачаю. Сьогодні ми будемо теж фармити облігації, тільки вже набагато легше. Знаєте чому? Дивіться. You already own this item. Your account has been. Вибачаю. Ще маузером. Давай. Це є. Але тільки от, на жаль, нема огнестрільного пістолету. На жаль, його нема. Ну, думаю, що нормально. Я тому я проходив найбільше.
Вибач.
Та я вибачаю.
Вибачаю.
Ходи вже мільярдний раз вибачати. Ой, почалась катка. Що хтось не вірить і не знає, як читати, як це ще переводиться. Пропуски. От, маузер куплений. І ще 15 штучок. Ще, ну, що це було? Вірвулка.
Ой, не пить. Ой. Ой, не пить. Не пиш. Марко, не пиш.
Все, ну ти йди, я відео. Коротше, знімаю. Коротше, сьогодні покажу, як залутати перший город. Типу, перший город це великий буде. Ну, хай би не суть. Матвій, що ти там риєшся? Не рийся по моїм шуфлядам. <laughs> Боже. Tanto peberia frigodi baratrida pelgita. Да Матвій!
Ванечка, вибач.
Ну, Матвій, ну ти вже мільярдний раз говориш, вибач, вибач.
Іди сюди.
Та вибачаю я тебе.
Не стукай дверима, зараз поліція приїде. Чув?
Вот. Що у вас є маузера, дробовик буде вообще ізі. Погнали. Зараз ми маємо вищити 10 в 10, або найліпше б було в 9. Але і ми виїжджаємо. Я встиг в 10. Тоже непогано, я рахую. Найліпше виїжджати в 10 або 9. Якщо вийдете в 8, молодці, перфект. Я вийшов 10. Це бесполезный домик. Ну, можна навіть не лутати, на нього патрончики не тратити. Музичка новенька. Ну, точніше, не новенька, я вже мільярд раз бачив. У ферму. Ой, точніше, яка ферма? Боже, це ж угольна, це шахта, це шахта. Дом шахтера. Було би класно, якщо б то був єдинорог. На жаль, ні. Чи та? Ні, ні, окей. Це no єдинорог. Отмена. Майже в перший город приїхали. Якщо я зараз фармлю облігації на вижившого. Це мій один з любимих класів. Особливо, коли у нас є донатний маузер, то ми будемо теж ваншотити. Ну, добре, я подивлюсь потім описання. Може, не будемо ваншотити, може будемо. Десь був такий баг, просто щоб можна було ваншотити. Зараз щось ні, напевно, не знаю. О, там вже бачу перший городик. Я не такий ютубер, як всі. О, шериф. Здорово. Ти мені не по силам. Точніше, не по силам, а по силам. Конечно, я зараз ваншотаю, зараз покажу. От я цю голову. А ні. Ось якось не ваншотається.
Моє любиме заняття тепер фармити облігації. Колись я їх взагалі ніколи не міг. І малесюсінький город зачистити не міг. А зараз з донатним пропуском. Так, ізічно це робити. Я не можу. Ну це easy. Ну це разве не easy? Колись я би поняв людей, які не можуть защитити, чистити город. Навіть маленький. Може, це якісь нубики. Не суть. Всі нормальні, всі на одній волні, я рахую. Ви бачите? Але ні, походу, тому що я ефект почався. Бо ніч почалась. 3, 3, 6, 3, 3. 3, 3, 6, 3, 3. В принципі, легкий кодик. Наш лежать. Раз, два, три, чотири. Чотири облігації у нас. Знімаю я вже 8 хвилин. Давайте попробую зафармити облігації більше. Тому бах, вернусь в другій катці. Аба. Я вернувся. Вот получается мой пропуск. Любименький лазерчик. Десь пройшло 1 секунду, але ми, ну, буквально десь хвилин дві або одну навіть. Постійно то вискакуйте, вибачте за то, що ви це бачите. Якщо чесно, дуже стараюсь качественну штуку для вас зробити. Ради вас, конечно же.
Надіюсь, що я зараз хоча б виїду в 8 або 9, будь ласка. Блін, я теж в 10 виїхав. Ну, нічого, думаю. Думаю, що нічого. Вернусь, коли побачу хоч якийсь домик. Окей? Окей. Ну, дивіться. Я знайшов, прикиньте, знайшов неполаманий шериф. Не поламаний. Це, в принципі, рідко стається, та й тим більше тут лут має бути ідеальний.
Даня, давай я зараз виїжджаю.
Ні єдиного зомбі. Але ще й винтовочка є. Конечно, патрончики тільки для дробашка. Ну нічого, там був зміна масло, винтовочка. Короче, нормальний лут там був. А що там мав бути десь броня, напевно. Може, і скіп, ну нічого, в принципі. Мені нормально. Какашки с неба летят. Ну, подивіться, як мені везе. Перший незломаний шериф, а тепер гансміч.
Ні, я їду, знаєш куди? Куди? Так, зараз Даня приїде.
Та чому тут постійно патрони тільки для
А ти не гримай дверима. Чув?
дробашів? Що в мене нема дробаша? Просто тільки для нього патрони.
Ні, давай я тобі там віднесу, чекай.
Тат. Тат. Погнали. Нормально мені везе.
Ні, ну, я не буду я тут лутати. Ну, ж хілки треба все, а ні, одну зміну масло. То з головою хватить. Це, в принципі. Що можна спокійно лутати городик.
І ти мені даш що?
Угу. Давайте, в принципі, перечекаємо таку ніч. Я знаю, що буде скучно, але, ну, типа, коли перечекаю, то вернусь. Окей? Бе-бе. Тут майже утро вже наступило. Матвій, не лізь там. Не можна. Не можна. Потім, потім дам, добре? Так, от дивіться. Быстренько зачищаємо. Чого ще один город дуже маленький? Як же мені везе на маленькі городка. Городки. Бачите, ефект пройшов, а я ще одну знайшов. А, тут во банкір. А я думаю, де банкір?
І отак от ми залутаємо зараз за одне відео два банка. Тут ще на землі лежить облігації. 40 облігацій, нормально. 2, 3, 2, 3, 1. 2, 3, 1, 4, 2. 4, 2. Раз, два, три, чотири облігації у нас. Якщо будете хотіти гайд, як пройти великий або середній городик, то наберіть багато лайків, просмотрів. Коротше, давайте попробуємо добити. Я ніколи такого ще не було. Давайте доб'ємо 2000 просмотрів. Або ще на 50 лайків. Знімлю гайд, як пройти з Баузером донатом, або навіть без нього. Середній і великий город. Ну, на цьому все. Ставте лайки. Ще можете пару підписок дати, тому що 4 підписника це, ну, нормально. В мене такого не було. Будь ласка. Інше хочу, ще більше підписчиків. Ну, реально, пожалуйста. Або коментарі. У мене ще ні одного коментаря ніколи не було. Тож, всім па-па. Сьогодні з вами був я. Чікентау заметь. Ну, це я так назвав, щоб він мене замітив, тому що я обожаю мертві рельси. Він мій любимий ютубер по мертвим рельсам. Тож, па-па. Хі-хі.